Чи можна утеплити стіну ганку півцегли зсередини? Якщо по якихось причинах, по якихось, наголошую, вам треба утеплити і ви не можете зробити це зовні, то берете із доступних утеплювачів. Це екструдований пінопласт, екструдер, стіропор, як там по-всякому називають. А в загальному це пінопласт. Екструдований, твердий, синій, жовтий буває, рожевий, буває, зелений, голубий, блакитний, верніше. І ліпите його на гребіночку, тако натягнули на листочок, на стіночку, гребіночку, ляп туди, без лейпуха сплошну наклеїли і зверху по системі мокрого фасаду. Але екструдер треба брати рифлений, не гладкий. Це дуже важливо. А якщо гладкий, то берете ножовку і так його дряпаєте. Я мастив.